Зараз на просторах інтернету ходить така думка, що, мовляв, можлива втрата Вовчанська вже і Куп'янська буде серйозним саме іміджевим ударом по Україні, оскільки ці міста були окуповані, а згодом звільнені в 22-му році. Як ви ставитеся до такої тези?
Ну, це може бути, дійсно, це може бути. Вовчанськ, це називають таке логістика, просування наших військових до Куп'янська, Лиман, ну, Куп'янська, Лимана. Є така загроза. Ну, сподіваюся, що у росіян не вдасться. Звісно, ми повернули в 22-му році, росіяни, не дай Боже, в 24-му. Звісно, це буде для росіян як егегей, ми же говорили, ми змогли. Тому, ну, робиться все можливе і неможливе, щоб росіяни це не отримали. Дивіться, дам вам ще таку думку. Припускаю, ще раз, дуже обережно, що на першому етапі дійсно більш доречно відходити, запускати росіян всередину, бо важко було вгадати, на якому саме напрямку росіяни будуть наступати. Це може бути там, не знаю, там, це ж десятки кілометрів фронту, якщо ми кажемо тільки за Білгородський напрямок, ми не можемо сказати, в якій саме точці тут, тут чи тут. От вони прорвали, тепер зрозуміло, що тут вони наступають. Звісно, набагато логічніше відійти, пропустити, встановити свої нові порядки, свої нові військові порядки, правильно організувати і давати відсіч росіянам. Тоді стає вже більш зрозуміло, де вони наступають, в яку сторону вони рухаються. Хочу вірити, що вдасться нашим військовим відновити контроль над територією, яка зараз контролюється повністю, і змусити росіян відійти. Ну, це займає час. Хочу вірити, що ми встигнемо це зробити якомога раніше, щоб росіяни не змогли там закріпитися. Ну і, звісно, все ж залежить від допомоги, яка в дорозі ще.